Всім привіт! Ви завітали на канал Hot Wheels T V U A. Сьогодні, друзі, розпакуємо та подивимося деякі придбання до моєї власної колекції. Наразі поки що дві посилочки. В одній одна моделька, в іншій аж три. І найголовніша, найцікавіша ще в дорозі. Тож залишимо, звісно, її на потім. Ну а поки що давайте розпакуємо першу посилку. Вона з міста Київ. І це, до речі, лот з аукціону Віоліті. Ну, не скажу, що сильно дешево я його взяв. Ну, типу, як по звичайному, по ціні звичайного мейну. Але спробував трішки сторгуватися. Стояла ця моделька за дев'яносто п'ять гривень. Я запропонував вісімдесят п'ять. Пропозицію мою відхилили. Поставив дев'яносто. І, коротше кажучи, мою ставку ніхто не перебив. Тому я взяв цю тачку за дев'яносто гривень. Тим більше, що по цій темі NASCAR в мене деякі моделі вже присутні в колекції. Ну, а ось такий Hot Wheels Chevrolet Impala піде в колекцію до тих моделек, як різновид по темі NASCAR аж бігом. Сліпкуватий, що ззаду, що спереду, але тим не менш, наскарівська тачка в такому окрасі від компанії Hot Wheels. В принципі, достойний екземпляр. дев'яносто гривень моделька, сорок п'ять гривень доставка. Ну, в принципі, по такій ціні деякі продавці цю тачку і продають. Тож, в принципі, я нічого не втратив, а лише придбав. Бо якщо купувати за сто сорок гривень, та ще плюс сорок п'ять доставка Укрпоштою сама найдешевша сорок п'ять гривень, то вийде так собі нічогенько. А це, в принципі, нормальний варіант. Так. Далі, далі посилка це місцевого плану Дніпро-Дніпро. Три лоти в одного продавця. Зараз побачимо. Тут один. Так, а де воно тут? Один лот Е, Hot Wheels. А інші два лоти по Matchbox. Та йолі-палі, щось вони не втор... А, оце воно. Так, дві, друзі, та... дві тачки Matchbox і одна Hot Wheels. Ага, ось воно. Блін, так і не здогадайся, де що. Так, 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 так. Добре, окей. Ага, ось так. Ось так, ось так. Так, ну ось перший Hot Wheels. Здається, дев'яносто сьомого року. На такій ось карті чудовій. І така фантазія. Ну, для мене цікава ця іграшка тим, що нагадує такий ось моторний гвинтов, моторний літак. Кастом такий прикольний. Я давно ганявся за цією тачкою. Ну, не то, щоб сильно ганявся, але в планах було її придбати. Але не зустрічав в запаку. В розпакованому вигляді сто двадцять — сто тридцять гривень. Траплялося декілька таких моделей і, до речі, з коцками. А ця мені вийшла лише за сто гривень в чудовому стані, ось так запакованому. Карта ціла, не гнута, блістер цілий. Ну і моделька новісінька, гарнесенька. Такий ось собака зображений. Ну і кастомний такий літачок. Прикольна тачка, в принципі. Мені подобається. Кому як, не знаю, але мені подобається. Так, і далі це матчбокси. Ага, ось такий грузовик, трак, тягач. Цей мені вийшов сімдесят гривень. Ну, трішки блістер відійшов від старості, але тим не менш тачка ціленька, чудово виглядає. Траків у мене поки що жодного немає. Тим більше, що від матчбокса такий трак нагадує справжній.
Ну, ось така модель. Так, і далі. Далі ось отакий Ford джі ті сорок на такій ось карті. Цукровий Деді якийсь, Matchbox. Але джі ті сорок. І цей джі ті сорок якраз пасує до моєї колекції. Невеличкої колекції, але саме по джі ті сорок. Два Hot Wheels з одним номером вісім, але в різних кольорах, синій, білий. Це масштаб один сорок три. Самий такий найкрутіший вигляд має цей джі ті сорок. Ну і доповнення до того всього. Тепер ось такий джі ті від Matchbox. Так, ну і далі, далі, далі. Далі очікуємо, друзі, найголовніше. Найголовніша посилка їде з міста Ковель від фахівця по тачкам Ferrari, бі ем дабл ю, Nissan і інше. Від Михайла. Хто в курсі, той знає. Тож, давайте дочекаємось останню посилку. І ось вона, друзі, на вечір і під'їхала моя посилочка. Сама цікава, сама така очікувана. Місто Ковель, все як годиться. Спокусився я на одну модельку. А, ну ви вже з оголошення зрозуміли, про що мова. Ось. Попередньо в цього хлопця я вже брав ось таку тачку, такого хаммера. Нещодавно він з Америки. Сподобалась мені ця машинка. Раніше ніколи її на очі не трапляв, тим більше в запаку. Класно. Ось. І тут з останніх, з останньої посилки, яку Михайло отримав з Америки, саме по Ferrari. Так. Розпаковка, розпаковка. Ага. І, коротше, я вирішив взяти собі в колекцію першу свою Ferrari. Сподіваюся, продовження по цій темі буде. Моделька вийшла не так дорого. Бували екземпляри і подорожче. Ну, ця мені вийшла в триста п'ятдесят гривень. Ну, як звісно, чим моделька рідкісніша, тим вона й дорожче. Ось така, друзі, Ferrari. Опана. Ага. Це так модно заклеювати. Щоб блістер, мабуть, не поколовся. Ну, я знаю, що з блістером тут все добре. Ось, друзі, така чудова Ferrari триста п'ятдесят п'ята Challenge в жовтому кольорі. З такими ось кольорами національного італіянського прапора. Має пластиковий спойлер окремий. Класні принти. Тут і Shell, і Pirelli, і ось такі диски прикольні. І, до речі, вони чимось схожі ось з цими. Ну, тут більш такі, а ні, трикутнички. Ну, коротше, ось. дев'яносто сьомий рік і дев'яносто дев'ятий. Хоча, особисто моя інформація по цій тачці, яку я надибав, дев'яносто дев'ятого року була випущена така самісінька Ferrari, але сірого такого, світло-сірого сріблястого кольору, саме з точно такими самими принтами. То була дев'яносто дев'ятого року. А ось ця, хоча в неї і на днищі зазначений як дев'яносто дев'ятий рік, але світ Божий вона побачила рівно в дві тисячному році, тобто на міленіум. А, і до речі, друзі, вона повністю металева, дно метал, коротше, тут все метал. триста п'ятдесят гривень, я вважаю, це класна ціна. Бо навіть по закупочній ціні, як Михайло казав, то такі тачки на порядок бувають і дорожче. То якби вона була, ну, гривень п'ятсот, я би її не взяв. А взяв би щось інше, більш таке, більш-менш не таке цікавіше, можливо би, а, але в, в межах трьохсот-трьохсот п'ятдесяти гривень. Ну, коротше, друзі, ось така перша моя Ferrari. Сподіваюсь, буде продовження, якщо у Михайла будуть вони ще з'являтися.
І буде підходяща ціна. Ну, коротше кажучи, поки, поки ось так. триста п'ятдесят плюс сорок п'ять гривень доставка Укрпоштою. Ну і ще попередньо, що я скажу. Знову ж таки, дев'яносто гривень Наскар, сорок п'ять гривень доставка. Тут у мене вийшло три моделі. Доставка сорок п'ять по Дніпру. Літак оцей сотка, трак сімдесят і оцей джі ті сорок Ford теж сімдесят гривень. Ну і на цьому все, друзі. Дякую за увагу. Дякую, що завітали на мій канал. Якщо було цікаво, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, кому як подобається. Ну а не подобається, то таке. Діло, як то кажуть. Ну, коротше. Всім миру та добра. Нагадаю, що ви були на каналі Hot Wheels T V U A. Дякую. Па-па. До наступної зустрічі.